Вітаю, вітаю вас, мої пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І як ви бачите, нарешті з-під моїх спиць вийшов готовий виріб. Ура, ура, в мене новий топчик. За мотивами Брунелло Кучінеллі, а як же ж? Хоча, як казала моя мама, цитую дослівно, Брунелло Кучінеллі нервно курит в сторонке. Пам-пам-пам. <laughs> Так, якщо ви ще не бачили отой шорт з моєю мамою на День Незалежності, то йдіть подивіться. Я досі ржу не можу. Так, це відео мене веселить. Але ж не про той топ буде зараз розмова, а про цей новий. Мама свій з радістю носить, тепер моя черга вихвалятися. <laughs> Звичайно, я надихнулася у Брунелло, але ж мій варіант геть інший і дуже-дуже відрізняється. По-перше, за складом ниточок, який я взяла для цього виробу. Нагадаю, що це в мене льон з віскозою. Трошки я додала ще дві ниточки шовку. І ще я додавала сюди поліамідну ниточку з люрексовими потовщеннями, шишибріками, оціма, так-так, блискітками. Вони такі невеличкі, але мерехтять. Ненав'язливо, дуже гарно. І паєточок я трохи додала, але зовсім трохи. Бо не хотіла я мерехтіти, як новорічна ялинка. Але ж трошки свята додати до свого топчику мені хотілося б. Взагалі-то я з ним, як завжди, вскочила в халепу. Зараз буду вам розповідати, бо якщо ви не дивились попередні мої відео, то, мабуть, не знаєте, що за халепа була. А тут я вам розповім, як я, врешті-решт, з неї викрутилась. Так от, взявши отой склад ниточок, який я перелічила тільки що, я відв'язала собі малесенький зразочок, зробила В Т О і така собі щаслива пішла в'язати. І коли я зв'язала перед і провела В Т О, я просто жахнулася. Тому що під вагою цих ниточок він так витягся. І ось цей ажур, він дуже пливучий такий виявився, що я просто була в шоці, не те слово. Бо Ця деталь переду була задовга для мене. Вироби такої довжини я ніколи не носила, тому що вони мені просто не личать і взагалі не пасують до мого гардеробу. Уявіть собі, що робити? А розпускати, у-у-у, перероблювати, у-ху-ху-ху. Як не хотілося, якби ви знали. По-перше, тому що багато ниточок, підіть, розпустіть. Ви знаєте, да? <laughs> Хто в'язав, що воно таке. А по-друге, ці ниточки дуже слизькі. І якщо десь якусь одну петелечку потеряєте, боюся, що все прийдеться розпускати, бо ви її просто не здоженете і не впіймаєте. Угу. Тому ж я отак крутила, крутила собі в голові, що ж мені робити, так, щоб не розпускати і щоб якось оце вкоротити. І що я придумала? Ну, я була б не я, якби не викрутилась. Так от, я вирішила, що та деталь буде не передом, а спинкою. Ну і нічого, що глибокий виріз на горловину. А що, хіба не буває таких вирізів по спинці? Бувають, звичайно. Тим більше, що можна ж це виправити широкою резиночкою на горловині у готовому виробі. От я, так поміркувавши, вирішила, що перед я зв'яжу якраз тієї довжини, яка мені потрібна. І ще трошки краще подумавши, я так розрахувала, щоб оця передня частина була настільки коротшою, щоб можна було зробити ось такі розрізики, чи як їх назвати, по боках. Бачите? Такі шлічки. Ось. Тобто у мене різниця виходить на довжину резиночки. Ось. Слухайте, якби не оці халепи, в які я вскочую регулярно, я б, можливо, і не в'язала би виробів, яких раніше ніколи не в'язала. Я маю на увазі ось такі конструкції з широкою горловиною, з глибоким декольте, <laughs> і ще й з розрізиками по боках. І щоб передня частина була коротша, а задня довга. Це щось новеньке взагалі для мого шкафчику. Там ще такого не було, повірте.
Ось так я викрутилась, але ж викрутилась, як ви бачите, і вийшла доволі непогана річ. Звичайно, не Брунелло Кучінеллі. Можливо, навіть краще. <laughs> Він до цього не додумався. <laughs> Ну, я жартую, звичайно, дівчата. В нього вона виглядає краще, тому що, по-перше, модель худенька. <laughs> І на худих дівчатах все виглядає дуже файно. А по-друге, вона дійсно в нього коротка, тому і виглядає стильно. А в мене все ж таки навіть з оцією довжиною все одно задовго <laughs> виявляється. Е, мені б трошки коротше. От десь ще рядочків на п'ятнадцять, мабуть. І було б взагалі пушка-бомба, ракета, петарда. А так, ну, що маємо, то маємо. Теж непогано, мені подобається, буду носити. Хоча розумію, що наступну річ, наступний виріб з цих ниточок я буду в'язати, по-перше, коротше, а по-друге, трошки вужче. Бо ось цей оверсайз <laughs> дійсно не зовсім моє, як виявилось. Я все ж таки більш полюбляю, коли більш щільно прилягає по мені е, виріб трикотажний. Отже, давайте е, я вам розкажу, що до чого, по рядах і по петлях. Про е, оту деталь, яку я зробила спинкою, я вже розповідала в попередніх відео, але тут нагадаю, щоб не переглядати. Або йдіть, перегляньте, можливо, <laughs> буде щось для вас там корисне. Побачите, з яких ниточок я в'язала, але е, хочу виправити одну помилку, я там трошки вам набрехала з приводу того артикулу шовку, який в мене був. Я сказала, що то Ексодус Лоро П'яна, але ні. Це була е, ниточка шовку Ахлена, який я купувала Філата Фортуната, здається. Це, до речі, один з найулюбленіших моїх українських магазинів пряжі. Рекомендую.
Так от, це єдина помилка, яку я допустила. Там іще я спочатку сказала, що це льон з шовком. Ні, це льон з віскозою. І ось ця віскоза, до речі, і зробила мені цю халепу, як ви можете здогадатися. Бо віскоза дійсно дуже важка і вона витягається. Ну, шовк, наскільки я знаю, теж може витягатися після В Т О. Так що весь склад цих ниточок <laughs> витягається, особливо в ажурних візерунках, що я взагалі хотіла. Але ж, ну, хто не помиляється, той не викручується і не знаходить цікавих виходів із складних ситуацій. Отже, в'язала я, починаючи з італійського набору фабричного з додатковою ниточкою. А там технологія яка? Треба набрати на спиці додаткову ниточку в два рази менше петель, аніж треба. Я набирала сімдесят п'ять. Пров'язувала потім своєю вже ниточкою, з якою я в'язала весь виріб, чотири ряди. І в п'ятому, це виворітній ряд виходить, я підіймала з додаткової ниточки петелючки на спицю. І в цьому ряді після пров'язування в мене виходило сто сорок дев'ять петель резиночкою один на один. Бо ті петельки, що я підіймала, я пров'язувала лицевою, а ті петельки, що в мене вже були на спиці, виворітною. В'язала я спицями мікрон два двадцять п'ять. В'язала я резиночку один на один шістнадцять рядочків. І після цих шістнадцяти рядочків я перейшла, до речі, я в'язала у два складення всі ці ниточки. Я так завжди роблю, коли в'яжу резиночки. Вони так більш класно виглядають, аніж якщо ви просто міняєте тільки номер спиці. Так от, я змінила номер спиці на два з половиною. Це я вже в'язала теж нашими українськими бронзовими спицями Полтава. І я в'язала уже в одне складення всі ці ниточки, які я брала за основу.
Відв'язала я два рядочки, один лицевий, один виворітний, і тільки потім переходила на візеруночок. А в цих двох рядочках я додала ще дві петлі, щоб в мене вийшло сто п'ятдесят одна петля на спицях. Для того, щоб ось цей візеруночок гарно ліг по рапортах. Пров'язала я так цим візеруночкам, я вже не буду розповідати вам, як він в'яжеться. Дуже багато схем в інтернеті і дуже багато майстер-класів в Ютубі. Поцікавтесь, пошукайте, якщо вам цей візерунок до смаку. Ну, подобається, я маю на увазі. Так от, відв'язала я сто двадцять рядочків. Оце і була моя помилка, <laughs> треба було менше. І після того я поділила а, свій виріб таким чином, а, ну, цю деталь я маю на увазі, свої петлі, щоб відв'язати в глибину горловину. І це було ще тридцять рядочків. І я на горловину віддала дев'яносто одну петлю. Тобто на плечі в мене взагалі залишилось, врешті-решт, по тридцять петель. Слухайте, щось я набрехала? Ні, все точно. Так, так і було. Отже, плечі я відв'язувала таким чином, тут не було в мене ніяких скосів, ніяких збавлень. <laughs> Я вже казала, що мене дуже веселить слово скіс і збавлення. В мене такі асоціації з цими словами дуже кумедні виходять. Так от, ніяких скосів не робила, ніяких збавлень не було. Але в'язала я вкороченими рядами, таким чином, щоб петлі по горловині не закривалися, а залишалися на додатковій спиці. Щоб потім мені просто з цих петель в'язати резиночку горловини. Так от, вийшло у мене врешті-решт сто п'ятдесят рядочків. І ось ця деталь, як ви розумієте, була для мене задовга. Якщо ви висока жіночка, вище сто сімдесят, вам підійде, можливо. Або якщо ваша фігура, о, якщо ваші фігури личать туніки. Мені не личать, не пасують, тому я не ношу таку довжину. І тому мені прийшлося трошки <laughs> другий розрахунок робити, вже е, маючи на увазі ось цю мою помилку по довжині.
І перед я в'язала таким самим чином, стільки ж петель я набирала, резиночки так само в'язала, все те саме було. Тільки я до початку горловини пров'язала не сто двадцять, а дев'яносто чотири рядочки. І горловина в мене також була тридцять рядів. Тобто, взагалі, в мене вийшло сто двадцять чотири ряди. Горловину я в'язала точно так же, як і по спинці. Таким самим чином, з такими самими розрахунками. Потім я просто методом трьох спиць зв'язала плечики. До речі, по плечиках я теж робила ось ці два установочних рядочки, один лицевий, один виворітний, як по спинці, так і попереду, щоб плече виглядало ось таким гарним чином. Дуже, дуже гарно вийшло в мене, я вважаю. Так, зшивши обидва плеча, я вирішила відв'язати горловину. Але я, незважаючи на те, що в мене тут петлі всі були на спиці, одразу в'язала все одно окремою деталлю. Чому? Тому що мені дуже подобається ось цей набірний італійський край з додатковою ниточкою. І не дуже мені подобається закриття петель іглою. Геть не подобається. А ось це виглядає дійсно класно. Навіть краще, ніж машина в'яже. Так от, я набрала, це в мене було там дев'яносто одна петля і попереду дев'яносто одна петля. Тобто я, знову ж таки, на додаткову ниточку набирала дев'яносто одну петельку. І в результаті, коли вже перейшла на ниточку основну, в мене вийшло стільки петель, скільки мені потрібно було. Отже, відв'язала я також шістнадцять рядочків і просто знову ж таки методом трьох спиць пришила, можна так <laughs> би мовити, цю горловинку до основного полотна. І ось така гарна вона в мене вийшла. А далі я в'язала ось такі манжетики на рукава. Ну, рукавів тут, звичайно, немає, просто манжетики, які виконують функцію рукавчика.
І як ви бачите, я в'язала вкороченими рядами. Набирала я п'ятдесят, здається, петель на додаткову ниточку. Взагалі на основну в мене вийшло сто. І одразу такими вкороченими рядочками я робила по п'ять петель ці скорочення. Відв'язала знову ж таки шістнадцять рядів. І теж пришила, прив'язала крючечком. Давайте покажу, що в мене тут. Ось так. До основного полотна. І потім зшила боки. Ось таким чином теж все збирала крючечком. Мені зараз подобається саме крючечком все збирати, тому що ось цей трикотажний, чи як він називається, цей шов, чи тамбурний, тамбурний, здається, так. Ось цей тамбурний шов, він буде трошки стримувати цю пливучу ниточку, не давати їй ще більше витягатися, ну, коли ти цю річ носиш. Бо віскоза має таку властивість. Я просто раніше не дуже часто стикалася, стикалася з таким складом пряжі. Я раніше не в'язала віскозу, льон. Це для мене такий, знаєте, ну, можливо, перший опит. Слухайте, забула, як українською словою буде опит. Зараз не згадаю, вибачте. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте точно. <laughs> Ось. І коли я зшивала по боках, то вийшла на ось таку шлічку. Не стала обробляти ось тут, воно і так непогано виглядає, нехай так і залишається. От і все. Ось така гарна річ в мене вийшла. Я задоволена. Загалом так, буду носити, бо мені здається, що це дуже щось оригінальне. Але м- хочу додати ще таку мислю, думку, яку я гадаю. Все ж таки, незважаючи на те, що тут я мало цих паєточок додала, але ж е, цей топчик виглядить дуже святково. До речі, давайте я вам, до речі, давайте я ж вам ще покажу, які я брючки купувала перед тим, як в'язати цей топ. Бо це в мене вийшов такий майже комплект. Ось з віскози придбала такі гарні брючата.
На резиночки з такими зав'язочками, як я люблю, з кармашками. Слухайте, ну дуже мені незручно їх вам тут демонструвати, але щоб ви просто розуміли, про яку тканину я говорила. От. І разом з цими брючками виглядає просто шикарно. На камеру здається, що за кольором вони розбігаються, але е, якщо дивитись не через камеру, а своїми очима, все дуже гарно складається. <laughs> І вони дуже пасують, оці дві речі, один одному чи одна одній. Так що ось такі в мене справи, мої дорогенькі. <laughs> Нарешті я вам все розповіла, вихвалилась і тепер можу відпочивати. Тому що, поки я записала це відео, <laughs> стільки сил витратила, що, думаю, лайк, вподобайку, нравлик я точно заробила. Не забудьте поставити. І коментар напишіть обов'язково. А поки що все, мої дорогесенькі, цілую вас і обіймаю. Па-па! Чао-чао! Зустрінемось в наступному відосіку, тому що я вже приготувала спиці і пряжу, щоб в'язати новий виріб, теж за мотивами Брунелло Кучінеллі. <laughs> Він, мабуть, буде погано спати. Так часто ми його згадуємо. Ну, добре, мої дорогесенькі, чао-чао, пока!